Хто загадки відгадає, той усе на світі знає. Ну що ж, дітки, давайте спробуємо відгадати загадки про свійських тварин. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це пухнастий рижий хто? У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. В клітці спить маленький хто? Хто пасеться на лужочку? Товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте кому? В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю. Дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана. Хто? Походжає по долині в кучерявій кожушині. Роги в нього кручені, боляче так буцають. Вперто встав, немов бовван, у кошарі пан. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го, ірже завзято, бо не віддає пролінь, як працює в полі хто? По лужку та полонині все мандрує в кожушині. Навіть влітку одяганку не лиша вона на ганку. Хто це, дітки?
Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку. Той сховався з переляку, а дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану скажіть.